Привіт усім шанувальникам електроавтопрому! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів з Китаю в Україну, компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо про чотири моделі, які китайські бренди Ora та WEY представили на автосалоні в Парижі цієї осені. Обидві марки належать Great Wall, одному з найбільших автомобільних концернів Піднебесної. Всі подробиці ви дізнаєтеся за кілька секунд. А поки що, як то кажуть у Китаї, дзоуба, що означає «поїхали». Почнемо з електромобілів бренду Ora. Під час автосалону в Парижі ця відносно молода китайська марка представила дві моделі. Першу серійну, яку можна вже купити в Європі, другу також серійну, але вона продається поки що тільки на території Китаю. Звернемо вашу увагу. Якщо китайський бренд вирішив виходити на ринок старого світу, то це говорить про високу якість продукції та впевненість у попиті на неї. Поки що анонсовано одну модель у кількох модифікаціях, а саме електричний хетч Ora Haomao. Вперше ми зустріли цю модель минулої осені під час автосалону у Мюнхені. На той момент Ora ще не вигадали назви для європейського ринку. І ось уже через рік після автосалону у Німеччині модель отримала другу назву для європейського ринку, а саме Funky Cat. Давайте познайомимося ближче. Незважаючи на те, що це авто розроблялося спочатку як електромобіль, під капотом ви не побачите переднього багажника, як у всіх електромобілів Tesla. Мабуть, інженери вирішили дотримуватися традиційного компонування кузова. Це логічно, якщо зважити на його компактність. На місці, яке звичайно займає паливний двигун, встановлений електромотор та компоненти електросистем. Як то кажуть, все в одному місці. Як ми вже згадали, у Китаї ця модель має назву Haomao, що перекладається як «гарна кішка». Споживачу у Піднебесній пропонують на вибір 5 комплектацій. Головні відмінності між ними – ємність батареї та якість обробки і оздоблення салону. Ці комплектації будуть актуальними і для ринку старого світу. Цей компактний електрокар не стритрейсер, але він здатний розігнатися до 50 км на годину за 3,8 секунди, а до сотні за 8,5 секунд. У компанії це відзначають як перевагу, отриману завдяки електромотору потужністю 105 кВт або 143 кінські сили. Привід передній, максималка 160 км на годину. Можна вибрати комплектацію із акумулятором ємністю 48 або 63 кВт години. Вони забезпечують пробіг 300 та 400 км відповідно за циклом WLTP. Як бачите, в інтер'єрі гарна або весела кішка має ретро-футуристичні елементи дизайну, що нагадують стилістику Porsche.
Це й не дивно, тому що за зовнішній вигляд моделі відповідав один із екс-дизайнерів цієї марки зі Штутгарту. Подібні риси ми побачимо ще на одному електромобілі, який компанія представила під час автосалону в Парижі. У салоні ми бачимо два спарених дисплеї: один під приладову панель, другий під мультимедіа. Загальна діагональ 20 дюймів. На передній панелі ніщо не звертає на себе увагу. Одним словом, мінімалізм. На картах дверей, як і на передній панелі, ми побачимо шкірозамінник. Все зроблено охайно та якісно. Крісла переднього ряду прості та зручні. Є невелика бічна підтримка, а всі налаштування робляться вручну. Задній диван стандартний, але, що приємно, із підголівниками для двох дорослих. Окремо звернемо вашу увагу на 6 подушок безпеки в салоні. А це означає, що з активною безпекою у цього електромобіля дуже добре. Він має 5 зірок безпеки від Euro NCAP. Під час паризького автосалону марка Ora презентувала публіці ще одну модель. Поки що вона лише готується вийти на європейський ринок, тому офіційної назви вона не має, але спеціально для автосалону Франції зробили номерні знаки із назвою The Next Ora Cat. Ми вже знайомі з цим авто, бо воно з осені продається на ринку Піднебесної. Там модель відома як Ora Lightning Cat. Але під час автосалону в Парижі і досі для старого світу вона перебуває у статусі предсерійної та лише з робочою назвою. Найцікавіше у цієї моделі це, звичайно ж, дизайн екстер'єру. Як бачите, переду моделі чимось нагадує Porsche 911, а ось силует в цілому і задня частина особливо, так це майже той же Porsche Panamera. Ці подібності відзначали багато журналістів під час паризького мотор-шоу. До спеціальних дизайнерських рішень варто віднести круглу оптику а-ля Porsche та безрамкові двері. Також в екстер'єрі варто виділити велику кількість хромованих деталей, а кришка багажника відкривається без підняття при цьому заднього скла. The Next Ora Cat, згідно з даними від китайського Мінпромторгу, має наступні розміри: довжина 4 метри 87 см, ширина 1 метр 86 см, а висота 1,5 метра. Відстань між осями 2 метри 87 см. У Китаї Ora Lightning Cat продається з одним електромотором. Його потужність 150 кВт або 204 кінські сили. Прискорення від 0 до 100 км на годину займає 4,3 секунди. Батарея має ємність 82 кВт години. Запас ходу, який озвучено на ринку Піднебесної, 705 км, але він підрахований за циклом NEDC. У салоні саме цього екземпляра бачимо, що сидіння, центральна консоль і карти дверей обшиті коричневим матеріалом. Шкіра це чи ні, не повідомляється, але в люксових версіях виробник обіцяє вентильовану алькантару для крісел та дивану. Звичайно ж, відразу привертає увагу величезний сенсорний дисплей мультимедійної системи і три колодязі цифрової панелі приладів. На центральній консолі розташовані шайби вибору режимів. Як ви зрозуміли, якісь інші кнопки відсутні, а значить, за будь-яке управління відповідає тільки дисплей або ось ці шайби.
Якщо ви хочете купити електромобіль або плагін-гібрид від брендів концерну Great Wall або будь-якого іншого виробника, та ще й за дуже приємною ціною, то в Україні ви зможете це зробити просто і надійно у нас, найбільшого імпортера електромобілів із Китаю, компанії VOLTauto. Ми пропонуємо широкий вибір серед перевірених моделей. Дивіться наші огляди на цьому каналі та переконуйтесь у цьому самі. Пряме посилання на наш сайт та соцмережі в описі до цього відео. Окрім моделей від марки Ora, ми зустріли також ще два плагін-гібрида від бренду WEY. Один із них уже продається в європейських країнах. Це модель WEY Coffee 01, а менший кросовер WEY Coffee 02 тільки готується до дебюту в Європі. Як ви розумієте, всі ці електрокари також пройшли систему краш-тестів і отримали відмінні результати у вигляді 5 зірок безпеки від Euro NCAP для кожної з моделей. Свої гібриди марка WEY позиціонує на європейському ринку як кросовери преміум класу. Головною новинкою для французького ринку під час автосалону в Парижі стала модель WEY Coffee 01. У китайській модельній лінійці цей флагманський кросовер називається Mocha. Його вже можна замовити у кількох країнах Євросоюзу. Як ви зрозуміли, саме модель WEY Coffee 01 з гібридним приводом стала флагманом бренду і всього стенду. Насамперед, про те, що вона головна, кажуть і її габарити. Довжина 4 метри 87 сантиметрів, ширина 1 метр 96 сантиметрів, висота 1 метр 69 сантиметрів, колісна база 2 метри 91 сантиметр. Плагін-гібрид відрізняється від собі подібних загалом на ринку великим запасом ходу на електротязі. У компанії заявляють про феноменальні 146 км пробігу на одному заряді батареї. У найкращих гібридів зараз на ринку цей показник удвічі менший, а у плагінів попереднього покоління взагалі втричі. Ще один із факторів, який може залучити покупця, це швидкісні показники. Великий гібридний кросовер розганяється до першої сотні за 5 секунд, а максимальна швидкість 235 км на годину. Завдяки спільній роботі електромоторів та турбованого 2-літрового ДВЗ авто має потужність 476 кінських сил та запас ходу 800 км. У салоні ми бачимо справді великий екран мультимедіа та цифрову панель приладів. В цілому дизайнери намагалися зробити інтер'єр досить мінімалістичним, але при цьому, щоб він виглядав дійсно преміально. Наскільки це може бути в електромобілях, судіть на прикладі салону WEY Coffee 01. Новинка пропонуватиметься у двох комплектаціях за ціною 56 та 60 тисяч євро. Що цікаво, ця ж модель у себе на батьківщині коштує від 41 до 44 тисяч євро за поточним курсом переведення юанів в євро. Але в Китаї Мока продається із мотором меншої потужності. У китайській версії стоїть 1,5-літровий ДВЗшник.
Вже багато автомобілістів знають про переваги електрокарів, але ще навіть половині власників електроавто невідомо про те, що сучасні моделі можуть стати локальною електромережею, чи як мінімум бути серйозним джерелом електроенергії. Така властивість електромобілів є особливо актуальною для нас, українців, саме зараз. Прямо сьогодні можна вибрати одну з багатьох моделей, які можуть віддавати електроенергію, накопичену в батареї. Така функція електрокарів називається Vehicle-to-Grid або передача струму від машини в мережу. У нашому випадку в Україні електромобіль сам стає джерелом струму, тобто побутовою електромережею, а також можливість зробити із практично будь-якого електромобіля джерело енергії завдяки спеціальному пристрою. Про все це ми розповіли у спеціальному відео, яке вийшло на нашому каналі. Пряме посилання в описі. WEY хоч і показав другу модель у скромному куточку свого великого стенду, але ще не анонсував дату початку продажу цього гібрида в Європі. Друга модель від WEY, яка дебютувала у Парижі, це також гібридний кросовер Coffee 02. У Китаї він продається під назвою WEY Latte Macchiato. Coffee 02 позиціонується як компактний кросовер. Габарити моделі: довжина 4 метри 66 см, ширина 1 метр 89 см, висота 1 метр 73 см, колісна база 2 метри 75 см. Це гібрид із 1,5-літровим двигуном внутрішнього згоряння і двома електродвигунами. Модель з'явиться на європейському ринку у першому кварталі наступного року. Остаточні технічні характеристики та ціни будуть оголошені ближче до початку продажу. Як вам електромоделі, які Ora та WEY представили на автосалоні в Парижі? Можливо, якась із моделей особливо сподобалась. Ми завжди дуже раді вашим коментарям, лайкам та репостам у соціальних мережах. Нашим україномовним відео це дійсно потрібно. Чекаємо на зустріч з вами в наступному випуску на каналі VOLTauto. До побачення!